Це неймовірно. Поліцейські машини з автопілотом на базі штучного інтелекту офіційно на дорогах Флориди. В Маямі щойно представили перший в історії США автономний патрульний автомобіль, і йому навіть не потрібен полісмен за кермом. Він називається ПАК. Це поліцейський робот-крузер на базі Ford Explorer, створений компанією Policing Lab і Perron Robotics. Ця штука може патрулювати райони з високим рівнем злочинності, сканувати номерні знаки, виявляти викрадені автомобілі і навіть запускати дрон у небо, при цьому передаючи дані в реальному часі до командних центрів. Вона оснащена тепловізійними камерами, оглядом на 360 градусів і штучним інтелектом, який може розпізнавати шаблони, визначати підозрілу активність і сповіщати офіцерів, коли потрібна допомога. Посадовці називають це множником сили, систему, створену для підвищення безпеки офіцерів і звільнення їх від рутинних патрулів, щоб вони могли більше зосередитись на людській взаємодії. Поки що це частина однорічної пілотної програми в окрузі Маямі, де автомобіль з'являтиметься на публічних заходах, поки поліція збирає відгуки людей. Дехто бачить у цьому майбутнє правоохоронної системи, інші — крок до реальності робокопа. Але одне можна сказати точно: новий найомник в Маямі не їсть пончики, не бере перерив, не бере хабарів і ніколи не моргає. Епоха поліцейських зі штучним інтелектом офіційно почалася.